Сука, як же мене вже заїбали оці корні іржаві. Але прямо зараз зрізати їх я не можу, бо мені ще треба довжину відростити буквально, ну хоча б ще на кілька сантиметрів, на сантиметри 2 або що, і от тоді вже можна буде йти до перукаря, точніше до перукарки моєї знайомої. Вона мене стриже, вона ж мене і фарбує. Сука, доведеться ще тижні зо два походити, отак от, блядь. Немов опудало, з от таким от волоссям. А втім мені не звикати, тож похуй нахуй. Походжу скільки треба, зате потім нормально пострижуся і нормально перефарбуюся у новий нормальний крутецький колір. А не в оце лайно, бо червоний мені не підійшов і вже далі підмальовуватися я не став. І волосся воно просто пішло по піхві. До речі, пацани, я зовсім забув вас привітати з першим снігом. Блять. На що я це роблю? Я ідіот. <laughs> Тим не менш, вітаю вас, пацани, із першим, де там камера? Ось, із першим сніжочком. Вітаю вас. Хоча, мабуть, що правильніш буде сказати, не з першим снігом, а з першою сльотою, коли плюсовка температура, і, відповідно, з першим сракомпадом, коли температура мінусова. Такі то справи, так то ми живемо на цьому буремному світові. А оце, до речі, прикольна штука, зараз покажу. Оця от хуйовина, яка періодично світиться. Коротше, це коробка для екстреного виклику поліції чи скорої. Просто тупо можна підійти, натиснути кніпочку і приїде поліція чи швидка. От, і камера ще тут є, яка вас знімає. Тобто, якщо ви ідіот, який просто типу хоче, сука, пореготати, викликати поліцію, а потім з'їбатись, навіть не сподівайтесь, камера вас зафіксує, вас потім знайдуть і виїбуть кийком в сраку. Тому ця хуйня, вона виключно для екстрених викликів. Якщо там бійка, алкаші побилися, чи що ще сталося, от тоді можна викликати. А якщо так, типу, просто переготати, то ні. <laughs> Краще не треба. Навіть не сподівайтеся. Ой, блядь, сніжок трохи заліз. Ай, похуй нахуй.
Збором коштів можуть займатися. Next station, Дружби народів.
Вперше з початку повномасштабки застав повітряну тривогу саме у метро. У трамваї заставав, в тролейбусі заставав, у маршрутках 100-500 разів заставав, а от саме у метро це вперше. Людей у метрошці під час повітряної тривоги стає ніби в декілька разів більше. В 2, в 3, в 4, ну, що в принципі логічно, оскільки метро це не тільки громадський транспорт, а ще й бомбосховище. Саме тому люди і ховаються в метро від повітряної тривоги. Але для мене це проблема, блядь, оскільки переїхати через мости я не можу. Переїзд через мости під час повітряної тривоги не працює, тому для мене єдиний вихід з ситуації – це або маршрутки, або ж таксішка. І я особисто обираю саме цей варіант, саме шлях таксо.
На Позняках.
Ні, у нас все тихо.
На лівом. На лівом танчик.
Ти вертайся направо.
Хорошо, я понял.
Добре, дякую вам.
Все, до побачення.
На все добре.
Я понял, танчик.
Одразу зрозумів, що я на лівому, щойно, блядь, заїхав. Одразу зник інтернет, взагалі будь-який. Тупо не пробивається нічого. Щойно перетнув міст Патону, все. Інтернету нема. Та що там, блядь, інтернет? Інтернет — це ще пів біди. Я подзвонити не можу. Я камрада намагаюся набрати. Я його набрати тупо не можу, зв'язок збивається. Що, блядь, відбувається на лівому? Як ви, бляха, живете? От зараз звертаюся до підписників з Києва, можливих, які живуть там на лівому, Позняки, Осокорки, Харківський, Пох. Як ви взагалі живете, сука, у вас світла нема. У вас, блядь, інтернету нема, у вас подзвонити неможливо, у вас нічого нема. Це взагалі, ну просто, просто срака, як? Як живе лівий берег? Я цього ніяк зрозуміти, збагнути не можу. Єдине, що мені цікаво, а от на Троєщині ситуація така ж сама, як на Позняках-Осокорках. От хто з Трої, якщо є такі підписники, напишіть, будь ласка, що у вас відбувається, бо спитав у таксиста, таксист каже, що На Трої ситуація з інтернетом трохи краща. Але трохи краще це поняття відносне, і от мені цікаво, що відбувається на Трої. Мабуть, треба буде якось на Трою з'їздити, самому подивитись і перевірити. Але от саме на Позняках, на моїй, так би мовити, малій батьківщині, на Позняках, ну це просто жахіття. Я радий, що звідси з'їбався. Вперше, мабуть, за скільки я вже живу на правому, вперше за 5 років я от прямо таки радий, що я з'їбався з Позняків, бо якби я тут зараз жив з цими постійними відключеннями, з відсутністю інтернету і зв'язку, я, блядь, просто не розумію. У вас, наскільки я знаю, графік не працює.
Ні, по графіку.
А чока?
Ну, сьогодні по графіку з 12 до 4.
Бо камрад каже, що графік не працює, і, ну, на правому, я вам так скажу, набагато краща ситуація. Теж вимикають, звісно, але на правому хоча б графік є.
У нас два рази на день.
Два рази?
<clears throat> Два рази на день по 4 години. Буває по 5.
Камрад каже, що десь по 15 годин взагалі на добу ви без світла сидите.
М-м.
І такого нема?
Ні, звісно. Ми б тоді точно що не робили. У нас ще сьогодні в нас іде по плану з 12 до 4 годин і ввечері з 9 вечора до 12 ночі.
Проте непонятки з графіком — все це херня. Те, що відбудеться далі, оце справді лячно. Я вам зараз все покажу і розповім, проте спершу хочу подякувати спонсорам. Дякую вам за те, що ви в мене є. Матбі, дякую за поновлення. І The Cyber Angel, you are welcome. А також Сюзаночко, дякую за 100 гривень. Нагадую, що донатниця знаходиться в описі. Хочете донатьте, не хочете не донатьте. Ну і ось, власне, той самий шок-контент, яким я вас на цей відос привабив. Купа людей на вулиці, швидка, поліція, пожежка десь там на дальньому плані. Я вже, блядь, злякався. Думав, що це прильот прямо тут поруч зі мною. Виявилося, що ні, тут дещо інший інцидент відбувся, про який я розповім трохи згодом. Блядь, що відбувається нахуй? Це вже не смішно. Що за херня, блядь? Гаразд, потім з новин прочитаю. Ха-ха, ні, не почитаєш, Андрійку, бо в тебе інтернетику не буде. Вибачте, але я маю це підзняти, це ж, блядь. Он у тебя еще и с коробкой.
Ну.
Ніхуя себе. Я просто поясню, в мене також 4S була. Це був мій перший iPhone і мій перший смартфон взагалі. До речі, я свою 4S викинув з моста в Дніпро. Ну, вона не працювала, вона була не працююча. Я тоді нажрався водяри і викинув її з моста.
Я тоже хотела этот телефон разъебать.
Не, не надо. У тебя же он рабочий, насколько я понимаю.
Да, пришлось очень много усилий приложить, чтобы он заработал снова.
Вот я свой тоже чинил, чинил сотню раз, но в итоге он у меня окончательно скопытился, и я такой, с глаз долой, из сердца вон.
Викинув в Дніпр з моста. У мене десь навіть відос зберігся, як я його викинув. Якщо я знайду цей відос, якщо я його відкопаю, я вам його скину. Дійсно, у мене є такий відос під привабливою назвою «Утилізірував». І ось що відбувається у цьому відосі.
Извини, брат. Ты был мною любим многие годы. Но ты, к сожалению, сдох, устарел морально и физически. Посему удачи тебе, брат, в лучшей жизни.
Коротше, щось відбувається, але поки що хуй зрозумій, що є і швидка, і копи, і пожежники.
Кухня.
Єдине, чого нема, це розуміння, що, блядь, відбувається. О, відбій повітряної, до речі.
Где?
Відбили повітряну щойно.
Где?
Інформацію побачив.
А.
Ну, власне, воно відповідь на питання, що тут відбулося. Це не надто схоже на прильот, хоча, можливо, дрон, можливо, не дрон. Коротше, хрін його зна, почитаємо з новин. Знову, блядь, куриш, куряга. Як потім з'ясувалось, сарафанна радійка спрацювала. У цій квартирі жила якась схиблена жіночка, яка в один прекрасний момент підпалила себе і вистрибнула з віконця. Сама розбилася, а квартира згоріла. А оскільки саме в цей момент русня шматувала Київ ракетами, то цей інцидент взагалі жодного розголосу не набув, я навіть новин тематичних не бачив. Самі розумієте, в такий момент Києву та ЗМІ було абсолютно не до цього. Як коментувати дану ситуацію, я, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, просто зацитую назву цієї ж рубрики. Таке життя бентежне. Люди вмирають на фронті, люди помирають в тилу, люди помирають від хвороб, зокрема і від психічних. Як то кажуть, усі там колись будемо. 2 на 1,5 вистачить усім.
Слушай, я так давно кальмары не ел.
Сука, люди воду гребуть, немов скажені. А я, до речі, ще 24 лютого воду набрав, тому воно в мене вдома в пляшках стоїть. Вечеря при свічах. А в кінці вечері я тебе виїбу. Тепер у мене черговий челендж встигнути на метрошку. Якщо вона сьогодні взагалі працює, бо невідомо, чи працює вона сьогодні частково. Без питань. Когось я осліпив ліхтариком. І таке буває.
Не вважайте за лукізм, я сам той ще бічара, який вдягається як попало. Але, блять, чувак навпроти сидить у куртці North Face і в кепці Оболонь, блять. Я, блять, в шоці від цього комплекту. Чуваче, якщо побачиш, не ображайся, проти тебе особисто нічого не маю, але, блять, як це можна було сумістити на собі? Поряд ще бабця сидить, Умберто Еко читає. Дивно, бляха, що не Оурела. Дивно, що не Оурела. До речі, Бог наш всесильний, Аллах милосердний, покарав мене за насміхання над лівим берегом. У мене потім у самого майже 2 доби не було світла. По інтернет я бігав до метро, а павербанк заряджав буквально де вийде. Все це ви побачите дуже скоро у наступному відосі. А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. Тицяйте вподобайку, коментар який-небудь напишіть. І про донатницю також не забувайте, якщо маєте змогу і гроші. А на сьогодні це все. Всього найкращого. На все добре. І все буде Україна.